Вітаю вас, малята! Кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято Великдень або Пасха. Святкуючи його, ми шануємо диво, яке сталося багато років тому. Дуже давно жив на землі Божий Син Ісус Христос. Він був дуже добрий. Ісус подорожував світом та говорив людям, що треба любити один одного, не ображати, а допомагати. Він зцілював хворих та допомагав усім, хто того потребував. Але завидющі царі злякались того, що люди полюбили Ісуса більше за них, тому схопили Його і вбили. Але на третій день Ісус ожив, воскрес, і люди дуже зраділи. З тих пір ми святкуємо Пасху, свято пробудження природи, нового життя, надій та добра. Люди ретельно та заздалегідь готуються до цього свята, прибирають в хаті, дворі, перуть білизну, прикрашають оселю, особливо четвер перед Пасхою. Великий четвер або чистий треба розпочати з купання. Ще до сходу сонця вважається, що це збереже красу та здоров'я. П'ятницю вже не можна робити важку роботу. Тільки господині могли пекти паску, головну страву цього свята, а в суботу фарбують яйця. Раніше їх фарбували тільки червоною фарбою, але потім стали робити різні візерунки: сонця, небо зорями, крапки, хвилі, квіти та інші. Також у цей день господині складають святковий кошик, щоб увечері встигнути на Божу службу до церкви. У пасхальний кошик клали паску, яйці, хрін, ковбасу та насіння городніх культур, щоб потім посадити. А в неділю вранці з першим променем сонця священик сповіщає, що Христос воскрес, та освячує пасхальні страви. Після цього всі поздоровляють та кажуть: Христос воскрес! Воістину воскрес!